Всім привіт, любі друзі! З вами Амія Грейс. І сьогодні наша Амічка покаже, як вона вже вивчила цифри та кольори. І так, Амійка, покажи мамі, будь ласка, де цифра 1.
Ось.
Ось цифра 1. Молодець. Дай мамі цифру 1. Дякую. А тепер покажи мамі, де циферка 2. А ну подивись уважно, де циферка 2.
Ось.
Так, молодець. Давай мамі. А тепер положи циферку 3 на віси до ведмедика. Де у нас циферка 3?
Ось.
Поклади її на віси. Молодець. А з іншої сторони, скільки ведмедиків треба покласти, щоб було рівно? Теж 3.
Три.
Молодець. Поклади 3 ведмедика на віси з іншої сторони на ваги. Так, 3 штучки. Амійка вже вміє рахувати 3 ведмедика. І поклади на протиположний бік. 1, рахуй. 2. І де в нас третій?
Ось.
Ось.
І
Положи туди третій. 3 треба.
три.
3. Всього 3. 1, 2, ще де третій? Все, молодець. Де цифра 5?
Ось.
Молодець, давай мамі. А тепер дай мамі цифру 10.
Ось.
Кидай мамі. Молодець! А тепер ми покажемо, як Амійка знає вже всі кольори. І так, ми розложимо такі лісточки. Ось.
1, 3, 3.
Амійка, тепер до тебе будуть питання. Дай мамі, будь ласка, рожевий колір.
Ось.
Давай мені.
Jamaica.
Давай мені рожевенький. Давай сюди. Дякую. А тепер дай мені червоний.
Ось.
Молодець. А тепер дай біленький.
Ось.
Біленький. Дивись уважно. Білий.
Ось.
Молодець. А тепер дай мені зелений.
А тепер дай мені синій.
Ось.
Молодець. А тепер дай жовтенький. Жовтенький, жовтенький. Дай мені жовтенький. Молодець. А тепер чорний.
Ось.
Молодець. А тепер серебристий.
Ось.
Так, фіолетовий
Ось.
і помаранчевий. Молодець. Ось такі кольори і циферки до 10 Амійка вже знає. А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що Амійчка скаже?
Бувай.
Бувайте!